Сьогодні хочу приготувати смачний лінивий хачапурі. Готується дуже швидко, а користі для здоров'я дуже багато. Давайте приготуємо разом. Беру 200 г кисломолочного сиру, до нього відділяю один білочок, жовток залишаю в стороні, він нам ще знадобиться. За смаком додаю щіпку солі, сюди також можна додати будь-які спеції, які вам подобаються. І щоб цей хачапурі вийшов такий дійсно нешкідливий для здоров'я, додаю цільнозернове борошно. У мене його 35 грамів. Гарненько починаю вимішувати тісто. Можна це робити вилкою, можна руками, як вам зручно. Тісто дуже піддатливе. І, в принципі, пергаментом застеляю деко і формую такий хачапурик невеличкий. Випікаю його в духовці при температурі 180 градусів 30. Потім достаю його з духовки і роблю такий надріз, таку як виємку. Сюди будемо засипати сир. Сир у мене моцарелла, його потрібно 30 грамів. Гарненько насипаю і поверх сиру викладаю той жовточок, який ми залишали. Відправляю в духовку на 5 хвилин, щоб сир розплавився, а яєчко схопилося. А, дійсно, ви ж говорили не називати яєчко. Яйце. Після чого можна смакувати дуже смачним хачапурі, який не задасть ніякої шкоди для вашого здоров'я та фігури. Дуже смачно, просто і корисно. Бажаю смачного!